Росіяни масово атакують Херсон, по середмістю б'ють з артилерії, а на світанку окупанти скинули щонайменше 15 кабів. Вже відомо про загиблу та 4 постраждалих. На вулицях міста й досі небезпечно, обстріли не вщухають. Тому наша кореспондентка Тетяна Савуля, яка зараз з нами на прямому зв'язку, зараз перебуває в укритті, але у рідкі хвилини затишшя їй вдалося зафільмувати черговий злочин російських терористів проти мирних херсонців. Тетяно, розповідай, що бачила і в якому стані потерпілі.
Колеги, вітаю. Справді, вибухи у Херсоні не вщухають й дотепер. Буквально годину тому росіяни з авіації атакували центральний район міста. Є інформація про загиблу жінку. На момент атаки вона перебувала на вулиці, їй було 74 роки. Також двоє жителів квартир звернулись до лікарів із пораненнями. А о 8:30 серія вибухів пролунала просто у середмісті. Один із снарядів влучив біля маршрутки, громадський транспорт знищено вщент. Троє пасажирів також із опіками та контузіями госпіталізували до лікарні. Неймовірно гучно розпочався цей ранок у Херсоні. Протягом години, це близько 6 ранку, розпочався цей обстріл. Росіяни з авіації масово гатили по центральному району міста і по середмістю. Випустили щонайменше 15 керованих авіабомб. Відомо про 70 пошкоджених будинків та одна висотка також постраждала, адмінбудівля. У перерві між вибухами нам вдалося поспілкуватися із жителями квартир. Ось що вони розказали, де вони ховались.
Били так, що в руках телефон не могла держати, трусилися руки. Очень страшно було. Свист, ну як летить чуть, і тоді бах, другий раз бах. Сильно осколки он пособирала на подоконники.
Я вже ноги отнялися, мене і так ноги проблема з ногами, тепер і ходити не можу.
Ви злякались дуже?
Ой, не те слово, ви розумієте, не те слово, ну 20 раз.
Дуже гучно. Вибухи у Херсоні не вщухають й дотепер, тому начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін закликав містян без потреби сьогодні не виходити на вулиці. Студія.
Дякую, Тетяно. Тетяна Савуля про наслідки масованого обстрілу Херсона.